І другий завідуючий кафедри за всю історію. Ну, мені з одного боку пощастило, з другого боку я розумію, яка кількість проблем виникає і що ми повинні вирішувати. І наша кафедра, вона маленька, сама маленька, але багато представників знає. І якщо брати університет, вона складає тільки п'ять чоловік. Але, не дивлячись на то, ми маємо непогану матеріально-технічну базу, є націлені на вирішення проблем галузі три-чотири співробітника, ну і є студенти, яких ми готуємо. На моє глибоке переконання, і дивлячись на вас, сивочолих і різних, і коли вибираємо скільки молодих, щоб засвітити свічку, получається ця кількість людей, ну, маленька. Але маємо, що маємо. І коли я оцінюю, думаю, як буде прогрес галузі? І чую, президент каже, пріоритети, підходи, напрямки, проблеми. І на моє глибоке переконання, їх просто треба виокремлювати і ставити конкретним організаціям, конкретним структурах для їх вирішення. І тільки піднята проблема може вирішуватися. І мені б хотілося, що враховуючи, що така представницька організація, представляємо всі осередки нашої держави, щоб ми для себе визначили, в галузі бджільництва у нас існує раз, два, три, чотири, п'ять, шість, десять проблем. Потім, які пріоритети самі актуальні на даному етапі, щоб їх вирішити. Потім визначили параметри, по яким оцінюємо, і працюємо. А для цього, щоб було, ну, вже так склалося, що повинні бути професіонали в першу чергу, потім повинен вестися чіткий облік всіх цих справ, ну і постійний контроль. Ну а з другого боку, без профілактики всіх порушень ми це робити не можемо. І я беру, думаю, ну а яка наша місія кафедри, які ми маємо можливості, е, яка для нас є мотивація, ну який менеджмент для того, щоб ми ці проблеми вирішили. І я дивлюся запити виробництва. Але ці запити виробництва можна вирішити за рахунок наукових досліджень, за рахунок освітянських якихось послуг і за рахунок консультацій. І потім, скільки людей до цих речей долучаються. І чому виникла така ніша?
Я оцінив це, говорить, що все ж таки лідери і люди небайдужі все це вирішують. І да, мені сьогодні дуже приємно вразило слово маргінала. Да, є люди, займаються професійно, але в них до того не лежить душа. І заставляти їх, при, там пригнічувати чи ще що-то, ну це дуже погано. І я для себе сказав, що наповню змістом кожний крок і для життя бере урок. І часто і проще залишити слід і радити, радіти, ніж гнобити і наслідити. І багато таких речей виходить, що хтось, ну, залишає слід, а хтось просто слідить і своїми, може, регаліями, може чим, задавлює прекрасні ініціативи. І тому ми ставимо перед собою задачі. І більше поки виходить ці задачі ставити і вирішувати в освітянській сфері. Є проблеми в галузі, ми підготовлюємо масу вебінарів, семінарів, конференцій і підсумки пасічного сезону. Ну і враховуючи це, проводимо конкурси імені Віктора Петровича Поліщука, про які ви всі говорите. І тому в нас восьмого жовтня цього місяця проходить ярмарка вакансій. І я б хотів би запросити людей, кому потрібні фахівці, приходити до нас, спілкуватися, висловлювати свої вимоги до рівня підготовки цих фахівців. І мені приємно, що ну, от спілкування з президентом, він ці речі розуміє, ставить. Ми навіть хочемо, щоб за його ініціативи і з нашої підтримки, щоб формувалося молодіжне крило і Бджолярського кругу, і спілки пасічників України. Тому, що можу сказати, можу говорити багато, але дякую, що ви такі є і робите гарну справу. І просто запрошую до співробітництва. І не можу знову не згадати, тому що ви сказали, вощина антикліщ. Потім, чи є племінна пасіка на кафедрі. І таких проблем є з кожним днем, я розумію, що цих проблем дуже і дуже велика кількість. І тільки в цьому році ми вже експериментально запустили нуклеусний парк, опрацювали, ну там було у нас десять варіантів, але ми опрацювали і прийшли на двохматочному утриманню бджолиних сімей. Вже працюємо з виведенням маток.
Да, я дякую за змістовну лекцію. Жалко тільки, що двадцять хвилин і дуже бігом вийшло.
Я більш повного викладення матеріалу по прополісу за тридцять років в бджільництві не чув. Більше, а більше того, в п'ятнадцятому році я був у Теджоні, Південна Корея, конгрес Апімондії, я назвав його конгресом по прополісу. Там всіляких і пігулки, і спреї, от, і чого тільки там не було. Але технології там не вдалося побачити. І я, ми познайомилися з Бажаним, познайомилися з одним пасічником, в якого шість тисяч вуликів. І він спеціалізувався на прополісі. Ми його запитали, а яка продуктивність по збору прополісу в Бразилії? Ще раз дякую за змістовну лекцію. Да, дякую. Да.
Є.
Ви плескали чи ні, хлопці? Поплескайте, потім, потім забудете.
Да. Роман, Роман Мар'янович, е, таке питання. Довго, коли я запатентував винахід прополісної вощини, ну, ви знаєте, більше двадцяти років велась полеміка. І деякі казали, та це, ну, це просто Домбровський щось там таке придумав, да, це піар-хід. А тепер ваша робота, вона повністю показує, що ми зробили той продукт, повернули біологічний захист фракціями прополісу, який, е, значить, потрібний бджолі. І забирати більше прополісу з сім'ї, чим треба, ви на цьому не акцентували увагу. Це теж дуже важливо. Там повинен бути баланс. Я не розумію, не знаю, який він повинен бути баланс, але я знаю, бо я помітив, що тільки ти перебрав більше прополісу, у сім'ях інколи появляються проблеми.
Так, дякую за ваше питання і уточнення такої інформації. Дивіться, навіть те, що ви говорили про соціальний імунітет, я ще в нас є хвилина ще там.
Немає, на жаль, але, але цікава тема.
Але вже е, оце е, дослідження, що стосує, що провела, проводила Марла, Марла, Марла Співак і її аспіранти, там ціла лабораторія в Міннесоті е, проводили, значить, вони е, також рекомендують, що ця прополісна оболонка повинна оновлюватись. Не можна сказати, що вони один раз занесли і все. Прополіс втрачає свої властивості. Є дослідження німецьких науковців, які е, залишали прополіс на сутки, на двоє і зважували його. Він втрачав за сутки вагу е, десь біля семи відсотків.
Тобто, іменно там, ну вже не будемо повертатися, він втрачає, тобто леткі речовини, вони випаровуються, він кристалізується, окислюється і так далі. Тому те, що ми відбираємо від бджолиних сімей прополіс, це не говорить про те, що ми їх обідняємо, що ми наоборот стимулюємо їх приносити свіжий, новий, накоплювати його у гнізді. Тому...
Да.
Антон. Спиртові витяжки прополісу. Тобто є спирт, ну всі, всі в апітерапії, які робляться витяжки на шістдесят п'ять процентів спирту. Але є такі, доказують, що спирт трошки пагубно діє на прополіс. І тому, тому радять прополіс робити на жирових основах. Тобто оливкова олія, тваринне масло, рослинне масло, там, ну, в такому плані. Якісь, якісь є винаходи, якісь, якісь публікації по цьому.
Так, дивіться, з приводу екстракту. Я в своїх роботах, доповідях, наукові дослідження є. Оскільки сфера моїх наукових інтересів не стосується переробки, я спеціально не наводжу. Е, є дослідження, які говорять про те, скільки, при яких відсотках спиртові розчини прополісу або екстракти є найбільш активні, відносно яких патогенних мікроорганізмів, які ні. Я це не навожу, тому що я притримуюсь такої думки, що переробка сировини повинна відбуватись на підприємствах, які мають технологію, лабораторію і все інше. Я не говорю про те, що не продавайте, я розумію, для чого це робиться. Це є рентабельність взагалі пасічникування. Але я такого дотримуюся. Що, що то стосується екстрактів. Зараз у е, науці, так, що, щодо екстрагування відбувається такий, ну, скажімо, прорив і пошук е, використання так називаємих е, природних зелених автентичних розчинників, де поєднуються, наприклад, такі е, е, речовини, як молочна кислота ще з чимось, е, мурашина кислота ще з чимось. І є е, цілі... Е, чому це робиться? Тому що ми розуміємо, що якщо ми з вами можемо собі дозволити спиртовий екстракт прополісу, то коли я перебував в Туреччині і кажу до нього, чому ви... А вони ж мусульмани, вони не можуть споживати алкоголь. Що вони можуть зробити? Вони водний екстракт. Вода може розчинити тільки те, що може розчинити. Тому навіть ісходячи із цього, зараз йде така робота. І є дуже багато е, зараз уже напрацювань. Це е, найкраще е, з цим всім займається у нас е, Болгарсь, Болгарська академія наук. Там в Болгарії є така Вася Банкова, Мілена Попова і Бояна Туришева. Це три е, жіночки, науковці.
Які досить високо цитовані в світі, вони займаються саме хімією, саме екстрагуванням і в тому числі дослідженням різних типів прополісу на їх хімічний, на їхній хімічний склад. Їх роботи є. Якщо вас це цікавить, ви можете пошукати. Найкраще, якщо ви хочете шукати щось, то
Ну, це ще Стоянов колись е, писав по прополіс Болгарин, так само книжка є по прополісу.
так, вони, вони дуже сильно продвинулись. От я ж е, рекомендую, я зараз вже не, не, не знаю, чи все, будь-яку інформацію, яку ви шукаєте, я вам раджу шукати в Google Академії. Не в Google, а в Google Академії. Це є наукова, наукові публікації, це є, е, е, ви будете завжди знаходити тільки наукові публікації, не хтось там щось написав або став експертом.
Так, питання, будь ласка.
Ознайомитися.
Який виробник рекомендуєте для збору сітки для прополісу?
Значить, ці сітки, ці сітки виробляє, е, виробляє в Німеччині Станспрес. Е, вони вироблені з матеріалу етилвінілацетат, дуже стійкий матеріал, дуже поширено використовується.
Сьогодні завершилося дійство, був круг, була е, цікава екскурсія до Київоблбджолопрому, була, е, значить, такий був день відкритих дверей. І у нас дуже дорогі гості з Волині. Для мене Волинь пов'язана із моєю дружиною. Ну, благодатний край, дуже добрі люди. І от зараз ми сидимо, у нас, <laughs> значить, дуже цікава бесіда. Чекаємо Володю Дмитрука. І Ваня почав розповідати свою історію. Ну, перед цим я хочу просто вас запитати, Ваня, от які враження залишились від відвідин Київоблбджолопрому, оцеї екскурсії, оцього всього, що ви побачили?
По-перше, досвід, як розказати, що, по-друге, в захваті побачив своїми очима, як не то, що там як розказувати, своїми очима подивитися, то не навіть через не інтернет, а враження, аромати, це все, ну, не передати його. Най, найкраще враження і не жалію ні грама, що поїхали, і радий, ну, ну не передати. Вражень багато і всі позитивні, і, ну, на висоті.
Да, тепер ви розумієте, що таке технологія виробництва вощини. Ви познайомилися з людьми.
Волині.
Тобто, да, ось і ви дякуєте своїм наставникам Антону і Володимиру.
Благодаря їм, бо Спочатку як переживав, є.
Ну, дивіться, Ванечка, ви вражені, да?
Так.
Вражені, і своїми враженнями ви принесете це до своїх друзів, рідним, знайомим. Тобто наше коло е, ну, розширюється. Антон, а як ви? От, ви вже, ну, бувала людина, дуже досвідчена. Ви, по суті, з дружиною, ну, я спостерігаю за вами. Проходьте, Володимир. Спостерігаю за вами, і мені дуже приємно, коли сім'я, коли родина, коли воно тримається. От які у вас враження від цього дня відкритих дверей у Київоблбджолопромі?
Я перш за все хочу подякувати вам, що ви змогли зберегти це все. Бо коли був розпад Союзу, да, у нас були колгоспи, у нас були ферми, у нас були це все, це все розпалося. Але завдяки вам, е, да, вам вдалося зберегти оце все надбання. І е, я кажу, я вражений, це, це тут, тут, тут стільки, стільки різних препаратів, всякого різного, ну це, це для пасічників, це ви для себе, не для, для себе.
Ну, до тисячі найменувань товару.
Так, так, так.
У нас така база.
Це ви не, не, не для себе, це ви для нас все робите. І це нелегко, це, це, це копітка праця, це, це, це треба, це треба робити, це треба зарплату людям платити, тому, тому я знаю, знаю це все. Я хочу подякувати за, за прийом цього, вчорашній, сьогоднішній. От, я вражений, вражений вашим підприємством, вашими, вашими здобутками. Тому хай хочу, да, і хай хочу побажати, хай у вас це все процвітає, да, і пасічники добрим словом і згадують і вас, і бджолопром, і це все, тому що
Спасибі. Спасибі, спасибі. Володимир, ну, розказали, от Іван поділився, ми тут почали розмову, я вирішив її е, зафіксувати, тому що ми поділимося матеріалами з кожним учасником, ви дасте, або я вам скину, а ви перекинете. Ми, це не для реклами, це не е, для понтів, як зараз <laughs> молодь каже, розумієте? А це від душі. От Ваня сказав, що приїхав Володимир Антонович до мене, я, каже, не знав, як з ним розмовляти, як боявся, каже.
Боявся мене.
А тоді осмілів. І вони мене, каже, оці два дядьки, <laughs> значить, у люди, ну, правильно, він приїде і привезе. А які у вас враження от від підприємства, від виробництва? Ну, як?
Я, на... Я тебе зрозумів, Валерій Петрович, я трошки тако навіть глибше візьму. Розумієш, в житті людини є періоди. Так само, як в житті бджолиної сім'ї. Є періоди нагромадження Маси бджіл, є періоди збирання меду, є періоди підготовлі до зимівлі, збереження тих кормів і так само. І нам багато в чому треба вчитися у бджіл, тому що вони живуть на цій планеті набагато більше, ніж ми. І це, по суті, не наша планета, а це планета комах. Бо я так бачу, що нас не стане, а комахи залишаться. І нам треба в них вчитися, як жити і як виживати. І от в тому контексті я би хотів сказати, що в житті людини так само є якісь періоди. І от ми з Антоном Максимовичем вже, і ти, напевно, в тому віці вже, коли ми приходимо до того, що треба оці надбання, які у нас є, передавати тим, які продовжать нашу справу. Не чекати, коли вже ми будемо не в змозі цього зробити, коли вже ми будемо старенькі і геть немічні. А поки ще ми живемо, поки ми ще ворушимося, поки ще ми маємо світлий розум, оце передавати молоді. І щоб вони нас не боялися, а щоб вони переймали оту справу від нас. Інакше не буде розвитку, ми вернемося до печер. Наша молодь повинна працювати менше, але користі від тої роботи мати більше.
Абсолютно вірно. Абсолютно. Ефект повинен більш.
Так, то є ефективність роботи. І ми мусимо оце все передати їм.
Золоті слова.
Пасічнича справа дуже складна справа.
Важка.
Важка. Вона залежить в великій мірі від погодних умов, на які ми не можемо вплинути. Але ми можемо зробити те, що ми можемо зробити, і тут знайти такий симбіоз, допомогти бджолам і потім мати моральне право взяти від тих бджіл той результат, який вони принесли. І отут оті надбання, і ними треба ділитися, і не просто ділитися, а їх насаджувати. Тому що, я вже казав не раз, коли прийдеш на збори, як не сивий, то лисий. А молоді немає, тому що молодь хоче жити краще, ніж ми, і їй треба показати, де на пасіці можна заробити гроші, вкладаючи менше сил і енергії, але отримуючи більший результат, додану вартість. Тому що в нас чомусь склалася така тенденція в Україні взагалі, напевно, це ще пішло з часів і, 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 і Російської імперії, і Радянського Союзу, таке питання меншовартості. Нас хотіли зробити гвинтиками якогось великого механізму, щоб ми менше думали, а більше виконували ті вказівки, які нам дають зверху. Ми повинні від цього відійти. У нас дуже розумні люди, у нас прекрасні пасічники, у нас є прекрасна історія бджільництва, у нас є прекрасна наукова база бджільництва. Ми повинні просто це на сто відсотків Використати і зрозуміти, що Україна не є придатком Заходу по сировині меду, а ми повинні бути законодавцями, за, за, диктувати свої умови, створювати отут на своїй землі виробни, так, виробничі, виробничі, так, так як казав, от п'ятнадцять років кооперативу «Павік», п'ятнадцять років чи двадцять років назад у нас не було взагалі виробників інвентарю.
Ми повинні, да, диктувати їм свої умови, добавлену вартість, все робить повністю.
Так?
Так, да.
Ми маємо прекрасний інвентар тепер, ми маємо прекрасну, найкращу, можу сказати, в світі вощину. Ми маємо прекрасний потенціал пасічників, ми маємо наукову базу, і все це треба об'єднати, щоб ми дійсно створили галузь бджільництва. Ми говоримо, що в нас вона є. На жаль, її в нас немає. Ми тільки декларуємо про це. Вона не працює, вона буксує, вона не має коштів, вона обмежена. І починати треба з себе. Знову ж таки, якщо ми навчимо українця їсти ложку меду в день, ми забудемо про експорт меду. Ми його продамо тут, а на експорт ми продамо тільки ті залишки, які нам не потрібні. Ми можемо продати питний мед, ми можемо продати вощину, ми можемо продати інвентар, ми можемо продати наші ідеї, напрацювання по, по пилку, по воску, по сушінню цього всього. У нас все це є.
Апітерапія, косметика.
Апітерапія, я мовчу про це. Ми були і, і за кордоном, і в Ізраїлі, і в Німеччині, нас приймали, от ми були з Антоном Максимовичем, нас приймали в Міністерстві сільського господарства Німеччини, в Берліні ми були не так давно, весною цього року. Ми їм задаємо питання, на яких в них немає відповіді. Тобто вони далекі від тих питань, які в нас вже всім зрозумілі. Оце колись мене дід Василь навчив, питання меншовартості треба забути. Ми повинні бути законодавцями моди в цьому питанні.
Так і буде, Володимир Антонович.
І одним із осеред,
Ми доб'ємося цього.
і одним із осередків, тому що мусить бути десь якийсь корінь, з якого виросте велике дерево. І одним із таких осередків є виробництво, яке ми сьогодні відвідали. І тут є людина, Валерій Петрович, мій давній друг, з яким ми знайомі вже не знаю скільки років. І хвала і честь цій людині за те, що вона зберегла це, розвиває, колектив зберегла. І, і, і от сьогодні ця, ця зустріч, і сьогодні люди багато чого побачили і навчаться, в них нові ідеї виникнуть в голові, і вони будуть продовжувати цю справу. І якраз, вже, як кажуть, кожен хвалить своє болото, так. Тому ми говоримо про бджолярський круг. Неформальна організація, яка ніде не зареєстрована, яку заснував Василь Олексійович Соломка, яка існує вже двадцять років, яка якраз об'єднує бджолярів України, незалежно від того, чи вони є членами спілки пасічників, чи вони є членами гільдії медоварів, чи вони є просто незалежними пасічниками, але вони знають, що є бджолярський круг, де можна зібратися, висказати свої думки, свої ідеї і потім понести їх в людей, і потім це все розвивати, розвивати і розвивати.
Да, слава Богу і велика подяка Вам особисто я теж скажу, Василю Олексійовичу і всім. Ми там на завершення, коли вже, так сказати, розходилися, я просто чесно, відверто сказав, що от немає в наших, в нашому середовищі, немає когось такого, хто б себе возвеличував. І е, правильно ви мені сказали, що, значить, та Валера, не переживай, може, що не так, ми всі свої.
Так.
Понімаєш, от, оце, оце від душі, оце чесно. І е, коли стало питання показувати, не показувати, інтернет засмічений, ну, таким, таким негативом про, про вощину, про бджолярів, про, ну, просто, ви розумієте, таке враження, що хтось складає, ну, нав'язує нам свою негативну цю. І ми вирішили відкрити двері. Ми показали технології, наслідуючи, якщо Бог дасть, ну, ми будемо робити теж день відкритих дверей, ми покажемо, відкриємо зовсім інші технології, які ми не показали цей раз. Бо ми показали дуже маленьку частинку. В нас є ще другі переробки і так далі. Ну, дякую. На цьому ми будемо...
Ну і Валерій Петрович, вам щиро, щиро, щиро вдячні за прийом, за це все, бо це, це, це нелегко, це, да, це, це трошки, да, трошки часу треба було, треба було зібрати людей, треба, треба поселити, треба це, це все не
Ну, все нормально. Ми для цього живемо.
Хто цими питаннями не займався, той не зрозуміє.
то і не зрозуміє.
Да, ну, удачі, удачі всім.